Доброго дня! З вами Pobytkapl, і сьогодні ми покажемо вам, як заповняти анкету на карту часового побиту. Почну з правил заповнення самої анкети. Ми заповняємо її польською мовою великими літерами і одну літеру ми вписуємо до кожної ячейки, не виходячи за рамки наших ячейок. Не вписуємо дату, бо ви її впишете тоді, коли будете подавати свої документи. Вписуємо лише місто подачі. Ідемо далі. Тут ви вписуєте, до якого воєводи ви подаєте свої документи. В нашому випадку це до воєводи Любельського. Починаємо з ваших особистих даних. Вписуємо спочатку ваше прізвище, далі прізвище попереднє, тобто якщо ви, наприклад, змінювали його. Якщо ні, то просто продублюєте те, що ви написали в першій графі. Йдемо далі, ваше родове прізвище, тобто то саме. Далі ваше ім'я, так як написано в вашому паспорті. І також є графа для другого ім'я і для попереднього ім'я. Далі вписуємо імена ваших батьків, це пункт 6 і 7, а також дівоче прізвище вашої матері, ваша дата народження, пункт 10 стать, М – mężczyzna і відповідно К – kobieta, тобто жінка, місце народження, країна народження, ваша національність, громадянство і далі пункт 15 сімейне положення. Вписуємо кавалер панна, якщо ви не одружений, не заміжня. Далі жонати mężatka або вдовець, вдова. Ваша освіта, тобто середнє або вище. Вписуємо далі ріст, колір очей і якісь особливі примітки, наприклад, якщо у вас є татуаж, родима пляма або шрам. Вписуємо песель, номер телефону польський, а також ваша адреса e-mail. Переходимо до частини Б, місце вашого проживання. Вписуємо вашу область, тобто воєводство, в нашому випадку це Любельське, місто, в якому ви проживаєте, вулиця, номер будинку, номер квартири, а також код почтовий. Переходимо до частини С, інформація додаткова. Перше – це головна ціль вашого перебування в Польщі. Це може бути робота, або ведення бізнесу в Польщі, або навчання у вищих навчальних закладах Польщі. Тобто, в залежності від вашої ситуації, ставите хрестик в потрібній клітинці. Переходимо далі. В цій табличці вам треба зазначити, чи хтось з членів вашої родини мешкає на території Польщі. Якщо це не стосується вашої ситуації, то залишаєте табличку пустою. Але якщо маєте таких родичів, то вписуєте за прикладом, поданим в нашій анкеті.
Частина третя. Перебування іноземця на території Польщі. В пункті А треба вписати в хронологічному порядку, так як у вас зазначено в паспорті на штампах, дати в'їзду і виїзду на території Польщі і причина або ціль вашого перебування. В пункті Б зазначаємо інформацію про ваше актуальне перебування в Польщі. Перше питання, чи ви зараз перебуваєте на території Польщі, зазначаємо хрестиком «Так». Друге питання. Треба подати дату вашого останнього в'їзду на території Польщі. Третє питання стосується вашого актуального перебування на території Польщі. Це може бути безвіз, віза, дозвіл на тимчасове перебування або документ, який дозволяє вам в'їжджати на територію країн Шенгену. Частина 4. Тут вам треба вписати в хронологічному порядку, також так як в паспорті у вас зазначено, дата в'їзду і виїзду на територію інших країн поза Польщею за останні 5 років. Частина 5. Інформація про ваш фінансовий стан, тобто квота, яка зазначена в документі, що підтверджує вашу фінансову спроможність. Це може бути витяг з рахунку, що підтверджує необхідну суму, або ваш торговий договір, або довідка про спонсорську допомогу. В середньому це близько 10 тисяч злотих на карті. Частина шоста – це інформація про ваше медичне страхування. Наприклад, якщо у вас є PESEL УКР, то ви вписуєте НФЗ, тобто Народовий фундуш здоров'я, або той фонд, з яким у вас підписаний договір про медичне страхування. Питання сьоме. Чи ви були затримані або були під арештом на території Польщі? Звичайно, це залежить від вашої ситуації, але краще зазначати «ні». Питання восьме. Чи ви були карані в суді? Дев'яте. Чи було відкрито кримінальне провадження на території Польщі? Також зазначаємо «ні». Ну, але, звичайно, це залежить від вашої ситуації актуальної. І також питання десяте. Чи виплачуєте ви якісь штрафи або аліменти актуально на території Польщі? Переходимо до частини Д. Це ваш підпис, який ви поставите під час вашої подачі документів. Частина Е – це заява, яка включає в себе правила та закони, пов'язані з подачею документів на карту побиту часового. Радимо вам ознайомитися перед подачею з інформацією, поданою тут. В кінці заяви обов'язково треба поставити свій підпис, подпис czytelny, тобто просто написати своє ім'я та прізвище, так як в паспорті, великими літерами.
І переходимо далі. В цьому списку вам треба написати всі документи, які ви принесли з собою з анкетою на подачу документів. Це 4 фотографії, скан кожної сторінки паспорту, скан вашого песелю, а також список документів, що ви отримали у своєму чек-листі, який ми вже вам відправили в повідомлення. В залежності від вашої ситуації, це може бути і засвідчення з університету, і засвідчення з роботи, і так далі. Тобто все, що ви отримали в вашому чек-листі, треба вписати до цієї графи. Радимо вам також ознайомитися з короткою інструкцією наприкінці анкети. Це сторінка 9-10. І далі все, що є далі в анкеті, заповнює працівник адміністрації. У вас під час подачі документів будуть брати відбитки пальців. Також там є місце на підтвердження оплати скарбової. І ще деякі клітинки тільки для працівника адміністрації. Тобто ви не чіпаєте ці клітинки і нічого там не вписуєте. І це все. 12 сторінок анкети заповнені. Бажаємо вам удачі! Якщо у вас є будь-які запитання, звичайно, пишіть нам у повідомлення. Бажаємо успіху!